А що як я скажу вам, що Селестія та Фатуї, найлютіші вороги, можуть стати тимчасовими союзниками в Нод-Краї? Звучить божевільно, але послухайте, причина цього — третя несподівана сторона – діти Морозного Місяця. Їхня батьківщина Гіперборея була колись знищена Селестією, і тепер вони хочуть її повернути, поставивши на карту долю всього регіону. Музична тема Нод-Краю просто кричить про це. Вони моляться Колумбіні, своєму новому місяцю, благаючи її відродити їхнє золоте місто з попелу. І ось тут іронія. Для Селестії повернення Гіпербореї – це екзистенційна загроза, виклик їхньому світовому порядку. Вони не дозволять цьому статися, а Фатуї, вони ув'язнили Колумбіну, щоб контролювати її силу для своїх планів. Нащадки ж хочуть її звільнити для своїх. Це прямий конфлікт інтересів, тому діти Морозного Місяця стали загрозою для обох сторін. Чи побачимо ми цей неймовірний, хоч і тимчасовий союз проти спільного ворога? А ви як думаєте? Пишіть коменти і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім дякую!